Добрий день, любі малятка, хлопчики і дівчатка. Я рада вітати вас. Малята, щоб красиво розмовляти, треба нам чистомовки промовляти. Давайте зараз з вами разом промовимо чистомовки про наших пташок.
Си, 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 прилетіли синиці. І ще раз чітко промовляємо. Си, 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 прилетіли синиці. Си, ча, сі, стука синичка у вікна усі. І ще раз. Си, ча, сі, стука синичка у вікна усі. Ця, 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 не лякаймо горобця. Ще раз. Ця, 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 не лякаймо горобця. Ко, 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 вороні зимою нелегко. Ко, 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 вороні зимою нелегко. Кру, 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 кличе зграю по двору. Кру, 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 кличе зграю по двору. Гу-гу-гу, голуби гуляють по снігу. Молодці, і ще раз. Гу-гу-гу, голуби гуляють по снігу.
Які ви розумнички, молодці, малята! До наступної зустрічі!